Політичний вплив сорок п'ятого президента США Дональда Трампа є окремим предметом обговорення на цих проміжних виборах. Кандидати, яких він номінував на партійних виборах, нині змагаються за губернаторські та конгресові місця.
This is the year we're going to take back the House.
Цього року ми повернемо Палату представників, ми повернемо Сенат і повернемо Америку. У дві тисячі двадцять четвертому році, що найголовніше, ми повернемо наш чудовий Білий дім.
We are going to take our magnificent White
Письменнику та венчурному капіталісту Джей Ді Венсу, якого підтримав Трамп, за підрахунками голосів прогнозують місце в Сенаті від штату Огайо. Венс прийде на заміну іншому республіканцю, співголові групи підтримки України у Сенаті Робу Портману. Останній послідовно підтримував проукраїнські ініціативи, але нині вирішив не балотуватись. Венс натомість виступає проти надання допомоги Україні, а також заявляв, що йому байдуже, що там відбувається.
Thank you to the Ohio Republican Party.
Дякую Республіканській партії Огайо. Ми щойно отримали шанс керувати. Ми отримали чудовий шанс керувати, і ми повинні ним скористатися.
Натомість у штаті Пенсильванія демократ Джош Шапіро, як прогнозується, перемагає номінованого Трампом Дугласа Мастріано у боротьбі за крісло губернатора. А сенаторка-демократка від штату Нью-Гемпшир Мегі Хасан попереду іншого протеже Трампа Дона Болдука. У боротьбі за крісло сенатора від штату Пенсильванія інший кандидат від Трампа Мехмет Оз, як передбачається, програв демократу Джону Феттерману. Останнього підтримував колишній президент Барак Обама та президент Джо Байден. Аризона є іще одним штатом, де кандидатка від Трампа Керрі Лейк програє демократці Кейті Гоббс у боротьбі за губернаторське крісло. А підтриманий Трампом Блейк Мастерс поступається місцем в Сенаті демократу Марку Келлі. Тим часом двоє республіканців, які мають відносно холодні стосунки із Трампом, були переобрані на посаду губернаторів у штатах Нью-Гемпшир та Джорджія. Загалом Трамп номінував тридцять сім кандидатів на цих виборах. Станом на четвер, десяте листопада, двадцять із них лідирують, шістнадцять програють. Долю ще одного вирішуватимуть додаткові вибори.
Four weeks from
Через чотири тижні ми почуємо голос виборців штату Джорджія.
У штаті Джорджія, де за сенатське місце змагаються демократ Рафаель Ворнок та підтриманий Трампом Гершел Вокер, відбудеться другий тур виборів. За законом штату, аби виграти у першому турі, кандидату необхідно набрати понад п'ятдесят відсотків голосів. Це один із трьох штатів, де наразі важко передбачити переможців. У разі, якщо жодна з партій не отримає перемогу в Аризоні чи Неваді, вибори у штаті Джорджія, як це вже було раніше, вирішать, хто отримає більшість у майбутньому Сенаті. Катерина Лісунова, Майк О'Салліван, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.